Ха, Емеральдик, ти ж смієшся з нас. Що нам може зробити та відьма? Вона вже давно свій дом хотіла спалити, а ми їй просто допомогли. Так, так, ми їй, ми їй просто допомогли спалити її будинок. Та що вона нам зробить?
Жителі, ви що, прикалуєтесь? Ви реально спалили дім нашої відьми, яка живе біля нашого села? Ви просто уявляєте, що вона може для вас зробити? От ти розумієш, житель, що ти накоїв?
Ой, боже, Емеральдик, ну ти такий, звісно. Ну що вона нам зробить та відьма? Що з нами станеться?
Все, житель, я вас зрозумів, ви самі це зробили, ви самі будете за це відповідати. Я не буду нічого робити, якщо з вами щось відьма зробить, я вам не буду допомагати, все. Ой, це просто, ну це жителі спочатку щось зроблять, а потім мені прийдеться їм допомагати. А також, друзі, всім привіт, я Емеральдик, я вітаю вас на моєму новому відео. І ви навіть не уявляєте, що вкоїли наші жителі. Коротше, сьогодні вночі, доки я спав, доки все село спало, вони взяли і спалили будинок нашої відьми, яка живе буквально ось тут у нас за селом. Я просто не уявляю, що ця відьма може з ними зробити, що мені, якщо чесно, навіть її трішки жалко, просто ну їй спалили будинок і все, і де їй тепер жити, і що вона тепер буде робити. Так що сьогодні я вам предлагаю сходити, напевно, до цієї відьми, вона, в принципі, у нас тут недалеко живе. Ось тут, за цим лісом, ось тут їй має бути будинок. І не знаю, може щось їй допомогти, може відбудувати її будівлю. Ну, жителі просто таке зробили, я, да, я навіть не уявляв, що вони можуть таке зробити. Так, десь тут має бути її будинок, а ось, він був ось тут. Ви подивіться, жителі навіть не прибрали, тут ще був динаміт. Получається, вони мало того, що спалили її дім, ще й підірвали. Ви подивіться, просто, вона, схоже, ще не поверталася додому. Подивіться, тут все... Ой, зараз виберуся. Тут просто усе в воді. Ви подивіться, всі її блоки, все. Ось це майже була стеля, чи що. І що тепер вона має робити? Я не розумію просто, справді, для чого жителі таке роблять. Вона просто собі жила у нас біля села, а жителі вирішили, що вона якось тут заважає. І вирішили просто спалити її будинок. Спалили її будинок і підірвали, сюди навіть динаміт залишили були. І все, і де їй тепер жити, де це. Я просто не розумію, для чого жителі таке роблять. А саме головне, що ця відьма може зробити з цими жителями. Я думаю, що вона просто так цього не зробить. Але, напевно, саме головне, що це вже не моя проблема. Це самі жителі зробили і будуть за, відпов... за це відповідати. Так, ну а поки що я, напевно, піду зараз до себе додому, трішки, напевно, перепочину ще, і може, хоч відьма повернеться <laughs> до свого минулого будинку, може їй щось допоможу відбудувати або щось таке. Ну, подивимося, що з цього буде. Фух, нарешті, так вже просто так вже надоїло ходити по цьому лісу. Так, незрозуміло. Це що таке? Де мій дім? Чекайте, чекайте. Що? Ну, де мій дім? Я не розумію, що це? Чому тут залишилось тільки...
Жителі! Це по-любому зробили жителі. Це більше ні, нікому цього, ну, ніхто це не міг зробити більше. Вони давно хотіли спалити мій дім. А тепер я маю їм помститися. Я не залишу цього просто так. Вони, за- вони мене залишили без останнього мого будинку, без мого котла, без мого нічого. Тут були всі мої речі. Ну, ці жителі отримають у мене. Добре, що в мене тут був один запасний котел. Ось тут. І тільки додати одних інгредієнтів. Так, оце трішки сюди. Зараз вони отримають. Хотіли спалити мій дім. На, ти отримуйте. Так, побільше, побільше. Оцього. Так, ну все, моє зілля готове. Зараз ці жителі отримають. Так, так, а ну. Зараз вони поплатяться за мій будинок.
<laughs> Відьма, що ти тут робиш? Все, немає свого будинку. А все, не треба було мішати нам тут жити в нашому селі. Побудувала свій будинок і живеш там. Тепер будеш в печері ночувати. <laughs>
Зараз ви в мене отримаєте. Нате! Боже, що там за крик такий на вулиці? Я не розумію. Ой. м. Так, треба може піти зараз до відьми, може вона вже вдома. А, а де всі жителі? М, Не розумію. Щ- Що? Хто кричить, не розумію. А, чекайте, а де всі жителі? Я не розумію. О, житель тут один. А де всі жителі? А може тут по будинкам? Що це таке? Я не розумію. Ой.
Емеральдик, Емеральдик!
Та де жителі кричать? Так, так, фу, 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 фу. Тихо, тихо. Мені треба піти поспати, мені треба. Ні, ні, мені це не сниться, я не сплю. Що, жителі? Що?
Емеральдик, допоможи!
Жителі, що? ж? Чекайте, чекайте. Чому всі жителі настільки сильно зменшилися? Ви подивіться, тут жителя навіть в траві не видно. Жителі, що з вами сталося?
До нас прийшла відьма і зменшила нас!
Жителі, я ж вам казав, що... Я тільки хотів до неї йти. Я ж вам казав, що... Ну ви що ви наробили? Просто... Ви просто подивіться... <laughs> Друзі. Я не можу, друзі, ви просто подивіться, наскільки жителі маленькі. Ви подивіться на розміри жителів. І просто і розмір, наприклад, одного блоку. Житель в... Скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Житель в... Чекайте, в шість разів менше одного блоку?
Я просто в шоці. Я ж вам, жителі, казав, що по-любому щось з вами відьма може зробити. Так давайте я траву прочищу, щоб інших жителів зайти. Ви просто подивіться, жителі просто як іграшки якісь дитячі. Давайте це підсяду тут отак от. Ви подивіться, наскільки жителі маленькі, і це коли я лежу. Просто ви подивіться на це.
Емеральдик, що нам робити? Що нам робити?
Жителі, я не знаю, що вам робити. Тепер я вам казав, що ну не треба було зв'ято- зв'язуватися з відьмою. Тепер з вами сталося ось таке. Я вам казав, що ви будете відповідати за це. І що я тепер можу з цим зробити?
Ну не знаю, ти на відьму, може, скажи їй хоч щось.
Ну я піду до неї, і що вона скаже? Вона по-любому вас не поверне назад, щоб ви були нормально розмір, бо ви спалили її будинок. Ви взяли і підірвали її будинок, жителі. Ви розумієте, що вона ко- Тепер, може, вона вам всього зовсім не пробачить? Ну, тепер все, давайте.
Ні, Емеральдик, повернись.
Ну, жителі, і що я тепер... Давайте я вам, не знаю, попереношу вас кудись хоча б в одне місце, щоб, щоб ви не загубилися нікуди. Давай, давайте всі сюди, всі сюди, жителі. Так, жителі, а тепер, коли всі в зборі, ви тепер нормально розкажіть, що взагалі сталося. Як ви стали такими маленькими? Що ця відьма з вами зробила?
Ну, коротше, вона прийшла, не знаю, кинула в нас якесь зілля, і ми всі стали такими маленькими.
Ой, жителі, ну я ж вам казав, що по-любому до вас прийде ця відьма, що ви зламали її будинок, вона по-любому до вас повернеться, щось вам зробить. Ну, ж, а ви мене не хотіли слухати. Я зовсім не розумію, для чого ви таке робили.
Ну, не знаю, нам якось заважало, що вона живе біля нашого села.
Ну ось як заважало, от тепер так от і живіть, все, давайте я вам тут відчиню, будуйте собі будиночки і все.
Ні, Емеральдику, постій!
От, жителі, і що я можу зробити? Все, що... Чекайте, чекайте, у мене десь тут було... Десь тут, чекайте, десь тут закопано було, ну зараз... Так, десь ось тут в мене майже було закопано. Ось так, ось воно, воно було зовсім на інше відео, але, думаю, <laughs> на такий випадок це можна використати. Так, друзі, в мене є ось така штука, яка має зменшити, але вона зменшує тільки гравців. Я можу зменшитися до розмірів жителів, не знаю, щоб хоч якось їм допомогти. Ну, але... Ні, не працює, ну давай, вмикайся. Ні, друзі, схоже, що вона працює, тільки... Чекайте, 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 а ну.
Друзі, схоже, що ця штука працює тільки, якщо підписатися і поставити лайк на це відео. Я не розумію, чому, але так вона не спрацьовує, бо ви подивіться, я справді, я пробую... А ну, ну так, чекайте, чекайте. Може, з вас хтось уже підписався і поставив лайк? Треба подивитися. О, так, ану, ану. І зараз, по суті, я маю натиснути оцю червону кнопку і маю зменшитися. Так, друзі, ви подивіться, наскільки я маленький. Ви подивіться і розміри просто мій будинок і зараз я. Але також я можу повертатися до ось такого розміру нормального і можу зменшуватися до розмірів жителів, я так розумію. Так, а ну, жителі, йдіть сюди.
Емеральдик, як ти став такого ж розміру, як ми?
Житель, є в мене одна штука, але вона працює тільки від підписок і лайків. Але, ну, себе я зможу збільшити, але, на жаль, вас не зможу. Так що поки що я зможу тільки, не знаю, побудувати вам тимчасове житло, де можна зібрати всіх жителів, поки я там буду розбиратися з відьмою, щось їй випрашувати.
Емеральдик, я думаю, краще місце це буде ось ця грядка. Десь в ній прокопатися, і може ми там будемо жителями жити перший час.
Так яка житель ось ця грядка, ну давайте подивимося, в принципі. Так. І ви подивіться, так, зараз я зменшу ще, щоб я міг вам показати, як це працює. Ви подивіться, я можу викапувати ось так по блоку. Також я можу зменшити і викапувати блоками менше. От, наприклад, по одному блоку, ось так от давайте тут викопаємо трішки, типу, як о, з драбинку для жителів, щоб вони могли піднятися і спуститися в наше житло. Так, що нам потрібно тут в цьому житлі для жителів? Я думаю, треба викопати тут якусь комнату, ну, приблизно ось таку, щоб жителям було хоча б де жити. Я думаю, їм не дуже страшно, що вони будуть жити біля землі, тому що, ну, в них тупо немає вибору. Вони або живуть біля землі, або <laughs> живуть... Так, давайте ось тут прокопаємо. А, ось таку, напевно, кімнатку, і я думаю, жителям вистачить. Давайте ось так от, ось так от, ось так от. І ось такої кімнатки, я думаю, жителям вистачить. Так, що зараз я хочу зробити? Я хочу викопати ось тут от такі місця. І ось тут, отак по блоку, я можу виставляти, і я можу побудувати жителям таке от тимчасове ліжко. Давайте ось тут, наприклад, жителі будуть спати. Давайте ось тут, ось так от. Через, через два блоки, ой, так, спочатку червоне, потім ось тут біле, отак, таке буде ліжко. І так побудуємо декілька ліжок, щоб жителям було де спати, якщо я не зможу поки що договоритися з відьмою, або вона щось захоче взамін, а в мене не буде цього. Ви подивіться, вже темніє. Я думаю, треба. Ви подивіться, зараз я збільшуся, і ви подивіться, як це просто виглядає з мого боку, от збільшено. Ви подивіться, я навіть не бачу, що там всередині. А жителі спокійно можуть туди проходити. Так, давайте, жителі, давайте спускайтеся сюди в будиночок ваш <laughs> новий. Тепер ви там будете жити деякий час, доки я не договорюся з відьмою. Так, житель, житель, житель. Так, виходь звідти, житель, давай. Так, все, житель. Сюди. Так, все, всі жителі тут поки що. І вже можна йти до відьми, я думаю, не знаю, щось перед нею вибачатися, чи що з нею робити. Якось просити, щоб вона змогла визволити жителів, щоб вона, ну, збільшила. Відьма, я тебе нарешті знайшов, я тебе шукав по всьому лісу. Просто скажи, що ти хочеш, щоб ти повернула жителів до нормального зросту?
По-перше, я хочу, щоб ти відбудував мій будинок або хтось із жителів. Мені не важливо як, але щоб вони його відбудували. А друга умова, щоб на цьому відео набралось сто лайків.
Відьма, сто лайків, так жителі... Скільки будуть жителі там сидіти? Ти розумієш, що сто лайків на цьому відео ніколи не набереться.
А я вірю в підписників Емеральдика. Все, давай.
Друзі, мені здається, ви її чули, і вона хоче, щоб визволити жителів, повернути їх до нормального зросту. Вона хоче, щоб на цьому відео набралося сто лайків. Я розумію, що це дуже велика сума, але я в вас чесно вірю, і я думаю, жителі в вас вірять. А з вами був я, Емеральдик, всім.